Ми шукали літо бабине, а воно красою нас вабило. Його зустрічали всюди, ним захоплювалися люди. У хризантемах закуйовдилось, хазяйновито поводилось, на чорнобривцях гойдалося, в намисто калини вбралося, нюхало айстри, лягло в траву, на стиглість пробувало айву. У павутині сріблом тремтіло, безсмертниками шелестіло, туманом висіло над водою, на отави впало росою, у лісі шукало грибочки, виноград топтало у бочки, зривало листя без упину, ткало золоту скатертину, збиралось у вирій з птахами. Так літо прощалося з нами.